Ну, перше, як не стало Андрія, то Соломія, моя донька, питала: мамо, а ти не помреш? Я навіть не знала, що їй сказати, тому що ну, життя – це така річ, що я не знала, що буде зі мною. Але я кажу, що ні, я буду з тобою, я буду тебе оберігати, я нікуди не подінуся від тебе. Біля них я стримувала там сльози, відчай. А коли його передали речі особисті, його рюкзак з його речами, він, напевне, неділі дві стояв після поховання, я не наважувалася його відкрити. Через дві неділі, ну, мене більше діти казали: ой, давай, наче ж подивимося, що там. Ми почали діставати його речі, а вони пахли ним. Це всі його речі. Вони пахнуть ним. А я просто брала ці речі, обіймала, лягала спати і плакала. Ну, розуміли нас тільки ті, хто так само пройшов це. Да, спогади – це важливо. Пам'ять про нього дуже важлива. Але, я думаю, і він би не хотів, щоб ми горювали постійно. Я думаю, він би нами пишався.